У самому серці Холодного Яру, серед вікових дубів і священних джерел, височіє Мотронинський монастир. Це не просто духовна обитель, це місце сили, де історія України промовляє крізь кожен камінь. Тут молилися перед боєм, тут давали присягу боротися за волю України. За легендою, монастир заснувала княжна Мотрона ще у домонгольську добу. Його збудували на місці язичницького капища, і згодом він став важливим духовним центром Подніпров'я. Але справжня його слава не лише в молитвах, вона у боротьбі. На козацьку добу припадає новий розвиток обителі. Гетьман Петро Сагайдачний взяв монастир під свою опіку, і обитель стає духовним центром Запоріжжя. Під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького монастир знову опиняється в вихорі історичних подій. Мотронінські ченці допомагали козакам де порадою, а де і своєю міцною рукою. У 1768 році саме біля Мотронинського монастиря спалахнуло полум'я Коліївщини, великого повстання проти польської шляхти. Тут отримали благословення отамани Максим Залізняк і Іван Гонта. Їхні війська почали звідси визвольний похід, який сколихнув усю правобережну Україну. Монастир став духовним осередком повстанців, а ікони – їхніми бойовими прапорами. Через півтора століття, в часи Української Народної Республіки, монастир знову опинився в епіцентрі боротьби. У 19-22 роках тут діяла Холодноярська республіка, один із останніх форпостів незалежної України. Отамани Холодного Яру та їх побратими приходили сюди молитися перед боями з червоними. У келіях монастиря переховували поранених, зберігали зброю, писали накази. У вересні 20-го року бійці Червоної армії пограбували монастир і зґвалтували черниць. Холодноярські отамани Левадного вбили 200 більшовиків і лишили залогу у 700 повстанців, після чого монастир став фортецею. Радянська влада боялася цієї святині, бо пам'ять сильніша кулі. Монастир був зруйнований, джерела закопані, а ім'я заборонене. Але наприкінці ХХ століття знову завдяки українському духу монастир постав із руїн. Біля Мотронинського монастиря у святому місці сьогодні стоїть меморіал воїнам, які віддали життя за Україну у нинішній війні. Серед дубів Холодного Яру згадують тих, хто, як і колись гайдамаки та холодноярці, став на захист рідної землі. Це місце – мовчазний уклін тим, хто не повернувся, але назавжди залишився у серці України. Поки ми пам'ятаємо, вони живі. Мотронинський монастир – це храм, де молилися за свободу. Це святиня, в якій сходилися віра і боротьба. І поки він стоїть, житиме пам'ять про тих, хто не скорився.